Спецназ Ред. Поліцейська еліта з найвищим рівнем підготовки. Їх девіз – бездоганна служба.
Наступний.
Довго ще?
Привіт.
А, так, секретарка, медсестра чи кухарка?
Я в штурмову групу Ред.
М? Нема нічого гіршого, ніж баба в загоні.
Жінка, Фруасаре.
Ниють, конючать, то ніготь зламали, то волосся десь застрягне.
Ми її беремо, це вирішено.
О, ні. Вони ж постійно хочуть пісяти, а в нас комбінезони не підходять для дівуль.
Ви не шовініст, ви навіть гірше.
Ні?
Беремо й крапка.
Ні. Вас шістнадцять, а кімнати тільки на чотирьох. Поділіться на чотири групи по чотири.
Не штовхайте, посунься. Обережно.
Так, і маємо одну групу на шістнадцять.
Я бачив її досьє, у неї багато здібностей.
Вмієш так? Два нуль.
Приховане.
Ха! Влучила.
А чому в неї прізвище міністра внутрішніх справ?
Це якийсь збіг? Вона його донька, але це не має значення.
Попереджаю, хоч один прокол і відразу звільню. Хм.
Час її витягувати.
Ні, все гаразд, бульбашки ще пускає. Буль-буль-буль.
Візьми мене штурмом.
А? Ой, пробачте.
Ну, тепер точно звільнення.
Не згоден? Ворог нейтралізований.
О.
Скоро у кінотеатрах.